Так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви досі не підписані. Ну тож так, ми вже можемо починати. Так, добре. Так, які у нас є сьогодні плани? Хух, нам швидко потрібно тікати. Речі ми вже майже зібрали. Так, ти тут начебто готовий, це добре. Хух, я думаю, візьму цей килим. Ні, хоча краще він буде тут. Тому що, друзі, в мене в планах є це. Якщо вони нас знайдуть, а вони нас точно знайдуть після тієї битви з зомбі-мутантом. Вони просто, ну, подумають, що ми досі живемо тут та будуть нас чекати десь саме в цьому місці. Та у нас буде час, щоб кудись втекти. Так, на хліба. І ми можемо йти. Я думаю, ще трішки обійти, можливо, ще щось є в будинках, і тоді ми вже точно будемо тікати. Ну, раптом тут десь ще щось залишилось, щоб не пропустити. Так, ну, в цьому будинку начебто нічого немає.